Всім привіт! перше березня. Бджілка вийшла, почала виходити на обліт. Пасіка потроху гуде. Деякі сильніше облітаються, деякі слабіше. Зимівля в цьому році сто відсотків, але в деяких є трохи на льоточках опоношення. Це, мабуть, гречка. У нас була пізня гречка, а зимували повністю на медові, зовсім без цукру. Тому маємо такий трохи не дуже гарний результат стосовно е, плям по носу місцями. Але маємо, що маємо. Головне, що всі сто відсотків перезимували. Навіть ось сюди зараз покажу збірний нуклеус. Навіть збірний нуклеус перезимував. Так що це? Хто каже, що на меду не зимують. Сонях з гречкою, пізня гречка була. До речі, ті е, сім'ї, яким ставив е, магазини, збирав гречку, ті краще перезимували. А ті, у кого не було змоги, ну, в лежаках у мене чимало сімей, кому не зміг поставити магазини, трохи піднесли в гніздо гречки і почали зимувати з гречки, тому я думаю, що оце, оце ось такий результат маємо. Бачите, трохи є плями, плями по носу. Ну, а так, взагалі, починається сезон. Від звуку бджіл душа радується. Починається новий бджолярський сезон. Все, всім до зустрічі. Слава Україні, слава З С У. Все буде Україна.